Футбольний клуб У Т К «Володар Кубку Черкаської області», Кубок Героїв Збройних сил України. Змагання, що стартували п'ятнадцятого квітня у Жашкові, фінішували на центральній спортивній арені Умані, що цього року відзначає своє століття, гучною перемогою уславленого спортивного клубу. Змагання мають за мету популяризацію улюбленої гри та допомогу Збройним силам України. У фінальній грі зустрілись дві команди, що давно вже суперничають на футбольному полі – У Т К та «Базис». Після вшанування загиблих хвилиною мовчання право першого удару у фіналі Кубка області за Ігорем Кирилюком, нашим земляком, фронтовиком, кавалером Золотого Хреста командувача Збройних сил України. Далі була захоплююча гра. Не обійшлося без карток, штрафних ударів і навіть пенальті. Неодноразово на поле довелося виходити й медикам. Підтримувати гравців прибули численні вболівальники. Уманський стадіон вже давно не чув таких емоційних та гучних слів підтримки.
Немає рівним команді У Т К команд. На цьому рівні немає сильніших команд, ніж У Т К.
Яскраві моменти гри увінчувалися небезпечними ситуаціями коло воріт кожної з команд. Та цього разу фортуна, досвід, професіоналізм та витримка були на боці У Т К. Про це говорить і впевнений рахунок матчу три один на користь У Т К. Вітаємо володаря Кубку Черкащини, Кубок Героїв Збройних сил України та бажаємо подальших успіхів, а всім нам перемоги.
Кращий воротар фінального матчу Кубку Черкаської області дві тисячі двадцять третього року нагороджується Євген Холіч. Кращий гравець фінального матчу Кубку Черкаської області дві тисячі двадцять третього року нагороджується Ян Лісовий. Нагороджуються футболісти, тренери та офіційні представники команди фіналісти Кубку футбольний клуб «Базис». Футболісти, тренери та офіційні представники команди володаря Кубку, команда У Т К. Вручається команді футбольний клуб У Т К. Дякуємо за безкомпромісну гру та бажаємо в подальшому нових успіхів і досягнень. До нових зустрічей!